Мокрі плями біля трубопроводів на стінах цього будинку вже не дивують його мешканців. Щороку у сезон дощів частину квартир верхнього поверху заливає. Усьому виною протікання старої покрівлі, що не бачила ремонту вже тридцять п'ять років.
Ви ж бачите, скільки у нас новобудов. Їх дуже мало. А всі ці старі будинки, вони, ну, мають таку тенденцію до того, щоб щось десь та виходило з ладу. Це дякувати Анатолію Валентиновичу, що він, як тільки десь виникає отака ця, знаходить всі ресурси, дає команду і особисто контролює, щоб весь дах заразом, всі вікна, кров, ну, де, де таке виникає, щоб доводити до ладу, щоб його робити один раз по-людськи на віка.
Найскладніша ситуація у квартирі сто сорок п'ять. Її власниця показує нам кімнати. У кожній із них бачимо серйозні протікання, мокрі місця на стінах та краплі води, що падають зі стелі. Пані Ірина каже, проблема виникла ще кілька десятків років тому.
Проблеми з дахом, ну, давно почалися. Давно. Е, Ще мама моя писала заяви, вони якісь латки налатували, щось робили, я не буду казати, що не робили. Е, Тоді я почала писати заяви, і остання моя заява була е, в січні двадцять другого року, коли потекла ота ком- кімната, яка ніколи не текла. Може, я не пам'ятаю, коли була маленька, але я не пам'ятаю, щоб капітальний ремонт проводився.
Цьогоріч ситуація погіршилася. Зокрема, від вибухової хвилі від прильоту, що стався неподалік, не витримала дерев'яна покрівля. Тому над квартирою з часом прогнулись балки та виникло протікання. Тепер над оселею стоять два озера. Після минулого письмового звернення жінка ще не раз телефонувала до Запоріжремсервісу. В компанії кажуть, роботи вже розпочались.
Така, бачите, весна, що дуже дощова, і саме мешканка однієї з квартир поскаржилася на такі на значні протікання, але до її під'їзду ще просто не дійшли роботи, вони ще тривають. Щоб усунути аварійну ситуацію, зараз кроквяну частину вирівнюють і будуть її накривати плівкою. Зараз, щоб тимчасово зробити укриття, просто щоб під час опадів помешкання не страждало. А згодом буде відремонтована та частина, яка над постраждалою квартирою, там буде вкладено нову покрівлю.
Упродовж наступних двох тижнів працівники Запоріжремсервісу планують наново замінити дах на всьому будинку. Кластимуть тришарову м'яку покрівлю. Спочатку плити О С Б, а зверху два шари рубероїду. Роботи виконуватимуть поетапно. Спочатку знімуть та замінять дах на одному під'їзді, далі ремонтуватимуть решту. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.